Привіт, любі мої книголюби! Ви на каналі Lady Bo, де ми говоримо про книжки і не лише, але, як ви зрозуміли, судячи з назви за моєю спиною, сьогодні ми розмовляємо саме про книжки. А оскільки у нас в ефірі рубрика «Це Хмельницький крихітко», ми будемо говорити, зокрема, про бібліотеки нашого міста.
Знайомтесь, обласна бібліотека для юнацтва, або простіше юнацька, адже давайте будемо чесні, в побуті ми використовуємо спрощені назви. На сайті бібліотеки зазначено: один день з життя бібліотеки – це 450 відвідувань і 1300 книговидач, що не може не тішити, оскільки це приблизно по 3 книги на руки. Ви вже, мабуть, помітили красиву лавочку-інсталяцію на вході, ми ще з нею зустрінемось у відео. Звернули увагу на картини на вході, а це Леся Українка та Тарас Шевченко, і посередині щось на кшталт українського Марка Шагала. А тепер пірнаємо вглиб і знайомимось, які книжки ви можете взяти до прочитання. Ой, ні, ще не знайомимось, секундочку, хочу показати вам ось таку декоративну деталь, начебто дрібничка, а наскільки приємно бачити в бібліотеці такий от дотик дбайливих рук до книжки. Кожна бібліотека нашого міста має свою родзинку, і з кожною з них мене пов'язують якісь спогади. Наприклад, ось у цій у 2017 році проводилась ніч в бібліотеці. Цікавий і дуже незвичний інтерактивний захід. На сторінці в Інстаграм ви запитували мене, що можна взяти почитати в наших бібліотеках. Ось, будь ласка, подивіться, який великий вибір Кінга. Поспіхом починаю лічити книги, але розумію, навіть на перший погляд стає очевидним, що лише на цій поличці не менше 20 його книжок. На поличках з українською літературою ви знайдете близько 10 лише видань творів Івана Багряного, серед яких є і «Тигролови», і «Сад Гетсиманський», і загалом вибрані твори. Також ви знайдете твори Остапа Вишні. Я давно хочу почитати «Мисливські усмішки». І ось подивіться, яке гарне видання. Є й інші, але це досить сучасне. П'єси Івана Карпенка-Карого, твори Ольги Кобилянської та Андрія Кокотюхи. Серед авторів зарубіжної літератури ви знайдете твори Вальтера Скотта, Роберта Стівенсона, Джерома Селінджера, Лопе де Веги, Гі де Мопассана, Жан-Поля Сартра, Генріка Сенкевича. А ще в бібліотеці дуже гарний вибір творів Антуана де Сент-Екзюпері. Всі ми знаємо його як автора «Маленького принца». Але подивіться на цю поличку, аж дух захоплює.
Еріх і Марія Ремарки. Жартую, але я не змогла стриматись. Еріх Марія Ремарк. Мігель де Сервантес Сааведра. Ми знаємо його як Сервантес, автора Дон Кіхота. Окрім авторів, які стали класикою, в юнацькій бібліотеці ви знайдете книжки зі світової історії, історії Європи, давньогрецьку літературу, фантастику, детективи, книжки з психології, книги з українським серцем. І якщо ви хочете чогось ну дуже сучасного, ви також знайдете це на поличках юнацької бібліотеки. Анастасія Нікуліна, Наталя Довгопол, Євгенія Кузнєцова, Анджей Сапковський та багато інших авторів. В бібліотеці також проводяться цікаві книжкові флешмоби. На момент зйомок я застала наступний. Я люблю цю книжку, тому що... І кожен читач вказує, власне, чому саме ця книжка йому до вподоби. Давайте ще трішки прогуляємось бібліотекою. А ось і лавочка, про яку ми з вами згадували на початку відео. Як на мене, чудова локація для почитушок, а також чудова фотозона. Два в одному. На другому поверсі в нас читальна зала, а також відділ періодичних видань. Саме сюди я приходила погортати літературну просвіту та подивитись на свою рецензію, яку я писала на книгу Оля Ольги Саліпи. Також у цій залі можна попрацювати за комп'ютером. Що цікавого чекає на вас тут іще? Ну, наприклад, ось такі стримані мозаїки на стінах. В одній із них можна розпізнати Лесю Українку і її блакитну троянду. У бібліотеці проводяться різні акції та різноманітні події, які висвітлюються на вході до бібліотеки. Графік зустрічей з відвідувачами постійно оновлюється. Майже кожного дня відбувається щось цікаве, і щомісяця розклад змінюється. З нюансами запису до бібліотеки ви можете ознайомитись також на вході. Ну а ми прямуємо у мистецький відділ юнацької бібліотеки, де знову ж таки на момент зйомки проходила виставка робіт Нелі Павлової «Місто мовою квітів», де було представлено близько 30 робіт художниці у різних техніках – живопис, графіка та батік, старовинні маєтки, барокові костели, церкви та синагоги з різних куточків України утворили уявне, мирне і затишне місто. Прекрасні художні роботи мисткині закликають берегти нашу з вами історію, культуру і духовність.
У цій залі нерідко проходять літературно-музичні вечори. Звісно, до війни вони проходили значно частіше. Ось місця для глядачів, сцену ви вже бачили, ну а ось мій маленький оператор. <laughs> Насправді ні. Оператор саме той, що зроблений з пластику у Китаї. Поціловані вечірнім сонцем зали, адже заходи проводяться переважно ввечері, роблять ці зустрічі неповторними.
Якщо ви вважаєте, що вам немає з ким ходити до таких ось закладів, <laughs> ви можете робити це з вашими діточками або навіть і самі, якщо ніхто не подумає скласти вам компанію.
От тепер ми прямуємо до наступної бібліотеки, яка не завжди виконувала свої функції як бібліотека, про що розповідають на екскурсіях нашим містом. Тим не менш, на сьогоднішній день ця будівля носить статус Хмельницької обласної універсальної наукової бібліотеки. Вона розташувалась у чудовому місці на перехресті, яке веде у наш зелений затишний парк імені Шевченка, випуск з яким ви можете подивитись у мене на каналі. В попередніх відео рубрики «Це Хмельницький крихітко». Шукайте плейлист з цією назвою. Влітку обласна наукова бібліотека проводить літні читання. І щовівторка ви можете побачити поряд із бібліотекою ось такі от стенди з книжками. Можливо, наступного літа зміниться день зустрічі з читачами на вулиці, але цього літа це були вівторки. В бібліотеці також активний клуб з вивчення іноземних мов. У такому клубі ви знайдете однодумців зі спілкування іноземною мовою. Ну і, звісно, ви можете знайти тут відповідну літературу. Пірнаємо всередину. Нас зустрічає така сонячна, затишна зала. Ну і, звісно, в очі кидається одразу цей приємний напис. Українська – це сучасно. Погоджуюсь, адже навіть іноземці зараз вивчають українську. У 2021 році саме тут я знайшла український переклад грецького автора. Виявилось, перед цим книгу брали аж у 97-му році. Майже чверть століття книга пролежала в очікуванні небайдужого до неї читача. Продовжуємо рухатись за напрямком книжкових полиць. Література історична, українська література, література всесвітня, детективи, а також великий вибір дитячої літератури. Як мама, я дуже радію бачити таке розмаїття дитячих книжок.
Універсальна наукова бібліотека також тішить нас концептуальними куточками. На цих поличках ми бачимо вибір літератури спеціалізованої. І, звісно, чудові стенди з книжками з історії України. До того ж, ми з Дмитриком відвідали цю бібліотеку напередодні Дня Незалежності. Що можна взяти почитати в цій бібліотеці, зокрема? Наприклад, «Персеполіс» – цікавий чорно-білий мальопис іранської авторки. Також Кідрука, Ірену Карпу, Жадана, Андрія Любку, Сесілію Ахерн, Катерину Бабкіну, Артема Чеха, Тетяну Пахомову, книгу німецької авторки, мати якої була з Маріуполя, тощо. До Дня Незалежності Кам'янець-Подільський фаховий коледж культури і мистецтв представив у бібліотеці свої роботи, а точніше учнів. На картинах саме зображені будівлі нашого міста. Деякі з них ви можете побачити в моїх попередніх відео. Шукайте у списку відтворення «Це Хмельницький, крихітко». Ну а зараз саме час поставити лайк цьому відео, підписатись на канал, натиснути на дзвіночок та піднятись на другий поверх бібліотеки, де розташовано 4 невеликі зали. Ми заглянемо в один з них. В цій залі ви завжди можете побачити якусь неймовірну виставку художніх робіт. А зараз тут знаходяться роботи дитячої школи Надії Борецької. Деякі з них сповнені безмежного суму, деякі несуть надію. Але насправді боляче навіть усвідомлювати, що темою дитячих художніх робіт вже не перший рік є війна. Зараз перед собою ми бачимо міні-музей, а також читальну залу, де можна виписати для себе рідкісну книгу і почитати її безпосередньо в цій світлій, просторій, затишній залі. Відділ іноземної літератури, про який ми згадували біля стендів, з літніми вуличними читаннями. Ще один корпус обласної універсальної наукової бібліотеки, де нерідко проходять презентації книжок сучасних письменників, а також лекції. Центральна міська бібліотека вже зі входу інтригує нас своїми цікавими вікнами-маяками. Чим вони цікаві і чому вони маяки? А тому що, придивіться, на них надруковані різні цитати. Здебільшого про книжки. Ну, звісно. Наша з Дмитриком екскурсія цією бібліотекою була неповною, оскільки нам не вдалося потрапити на другий поверх. Зараз багато клубів за інтересами, особливо читацьких, зустрічі яких проходять саме от у таких бібліотеках. Тому будьте певні, на другому поверсі також чудова зала, оскільки я і сама не один раз була учасницею такого клубу.
Але я залюбки познайомлю вас з книжковими поличками першого поверху. Мені подобається неординарний підхід до назв кожної з поличок. Насолоджуйся читанням, щоб такого почитати, світовий бестселер, літературний релакс, детектив поглядом жінки, книги, що захопили світ, мільйон пригод, українці визнані світом, краєзнавчими стежками, казковий світ. А наймиліша, на мою думку, це, мабуть, поличка з назвою «Книжечка у ліжечко», де також представлені чудові дитячі видання. Їхнє розмаїття вражає, подивіться, який великий вибір. Можливо, це тому, що діточки читають більше нас, дорослих. Гаразд, а за чим можна прийти у цю бібліотеку дорослим? Ісабель Альєнде, Софія Андрухович, Джефрі Євгенідіс, Анна Гавальда, Маргарет Етвуд, Джаспер Девіт, Ірен Роздобудько та за іншими авторами. Полички бібліотеки також тішать нас приємними оку дрібничками. А ще в бібліотеці є невелика фотозона «Кращий читач», де, звісно, ми з Дмитриком зробили фото на згадку. Ну і переходимо з вами до вишеньки на торті обласної дитячої бібліотеки імені Тараса Григоровича Шевченко. Як ви помітили, наші бібліотеки славетні своїми фотозонами. І тут на вході нас зустрічає ось така патріотична. На вході також чекав невеличкий столик, де можна задонатити на книги або подарувати книгу бібліотеці. Все більше занурюючись усередину, я жалкувала, що виросла з дитячих років. Бібліотека дуже світла, цікава, інтерактивна, сучасна. Ще у 2018-му я приходила сюди пограти в настольні ігри. І навіть за цих 5 років бібліотека змінилась ще в кращу сторону. У цей день проходила презентація книги авторки Ольги Ткач, яка також з Хмельницької області. Дмитрик всю презентацію проспав, чим дав нагоду мамі поспілкуватись з авторкою, а також працівниками бібліотеки. Я приємно вражена. Книгу я, звісно, придбала ще й з автографом авторки. До речі, на презентації вона була зі своїм вірним маленьким другом дракончиком Вітриком, який є героєм книги. Після презентації мені зробили невеличку екскурсію бібліотекою, і я дізналась, що там всередині є ось такий от космічний зал. Подивіться, космічна сім'я, все присвячене космосу. Що цікаво, саме у той тиждень проходив обмін листівками за темою «Космос». Тому я вбачала в цьому навіть певний знак, що йду правильним шляхом. Дуже цікаве оформлення бібліотеки, ось такі от старі мозаїки. Подивіться, вони українською мовою, і це не може не тішити. Ми бачимо бандуриста, ми бачимо казкаря, музик та інших героїв дитячих казок. Ну а взяти в цій бібліотеці, мені здається, можна абсолютно все, що стосується дитячої теми.
Звісно, краще прийти і ознайомитись самим. А ще краще, авжеж, з діточками. В бібліотеці також діє недільний клуб зустрічі діточок від рочку до 3, а також від 3 до 6, де діточки залучені до різних ігор, можуть погратись, а мами поспілкуватись між собою. Що головне ви могли зрозуміти з відео? У нас чудові бібліотеки, і це, звісно, не всі бібліотеки міста, а, звісно, ті, які я відвідувала найчастіше. А коли Дмитрик підросте, буду зацікавлювати і його. Як часто ви ходите в бібліотеки? У яких бібліотеках маєте читацький квиток? Чи залучаєте до походу у бібліотеки ваших діточок? Чи цікаво їм, чи подобається? Пишіть у коментарях. Дякуємо за перегляд. З вами були Дмитрик і Леді Бо. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, робіть репости відео, а також тисніть на дзвіночок. Чекаємо у наступних відео.